Привіт, я Назарій Рогів. Я заступник директора департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Івано-Франківської міської ради. Я та команда представників з міста Івано-Франківськ віримо, що тяглість – це не лише про спадок. Тяглість – це вміння чути місто та бачити його потреби. Тяглість – це вміння передбачати і враховувати ті процеси, які можуть впливати на цю тяглість або навіть переривати її, такі як, наприклад, війни, технологічний прогрес, світова геополітика, стрімка урбанізація тощо. Тяглість – це вміння бачити перспективу та широко окреслити горизонт. Чим дальше, чим ширше, чим сміливіше. Я хочу бути частинкою Lviv Urban Forum двадцять двадцять п'ять, щоб не тільки говорити про зміни, а й творити їх. Творити їх разом з людьми, кому не байдуже наше сьогодення, а тим паче не байдуже наше майбутнє. Бо місто – це ми, і тяглість – це коли наші цінності стають вектором для наших дій. Тож давайте будувати тяглість разом, будувати наші міста разом і будувати спільне майбутнє.